В Україні відзначають День Героїв – щорічне свято на честь воїнів, що боролися за незалежність українського народу та продовжують виборювати територіальну цілісність своєї країни. У Білій Церкві понад сто містян, серед яких і родичі захисників, поклали квіти до стели Небесної Сотні, після чого ходою вирушили до алеї героїв, що біля церкви Петра Калнишевського. Біля меморіалу хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих бійців та провели панахиду. Крім того, алею доповнили світлинами хлопців, які від початку повномасштабного вторгнення полягли у бою за нашу свободу. Вічна пам'ять та слава українським захисникам.
За нами правда, за нами весь світ, за нами є ви, які завжди будете пам'ятати, і ми, весь народ України, будемо пам'ятати той подвиг, який зробили наші хлопці та дівчата.
двадцять другого червня буде рік, як загинув чоловік. Е, Служив в Сумській області, е, стояв на російській границі і там і загинув.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Для нас, рідних, такі дні – це єдине, що ми можемо зробити для своїх полеглих героїв. У мене з родини загинув молодший братик Микола Нечипоренко Микола Миколайович і мій чоловік Шкабура Юрій Васильович. Ще також у мене син і старший брат несуть військову службу, обороняють нашу батьківщину.
Наш синочок, штурмовик, боєць батальйону «Айдар», загинув п'ятнадцятого травня. Треба, щоб люди не забували, що у нас в країні йде війна, що люди гинуть, гинуть люди, гинуть діти, батьки, брати, сестри, щоб, щоб кожного дня вони згадували.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.